Володимир Сосюра. Облітають квіти, обриває вітер. Облітають квіти, обриває вітер пелюстки печальні в синій тиші. По садах пустинних їде гордовито осінь жовтокоса на баскім коні. Вдалечінь холодну без жалю за літом синьоока осінь їде навмання. В'яне все навколо, де пройдуть копита, золоті копита чорного коня. Облітають квіти, обриває вітер пелюстки печальні і розкида кругом. Скрізь якась покора в тишині розлита, і берізка біла мерзне під вікном. тисяча дев'ятсот тридцять восьмий рік.
Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки і цінуйте українське.